Дуже дивно усвідомлювати, що ми зараз йдемо давнім сакральним шляхом. Можливо, є якісь правила, як тут слід поводити. Що кажуть місцеві про гору Бохіт?
Ну, насправді дуже буває по-різному. Хоча я знаю багато про цю територію, знаю про цю місцину і знаю, яке вона має значення. Але поряд з тим, знаєте, вона для місцевих жителів була табу дуже довго. Дуже рідко хтось із місцевих жителів сюди заходить. І навіть якщо щось якусь брати, навіть камінець, будь-що, з Бохота, як правило, ви знаєте, тут це теж табу. Жодної речі брати з Бохота не можна.
Нічого не можна брати. А якась незвична енергетика таки відчувається там?
Звичайно. По-різному різні люди її, звичайно, сприймають, відчувають по-різному, але навіть відомі випадки, коли люди приїжджають сюди для зцілення.